Чи насправді старому центру Львова загрожує реституція, тобто повернення майна нащадкам поляків та німців? І як захистити майнові права українців? Про це сьогодні на круглому столі говорили експерти, політологи та громадські діячі. Матеріал зі Львова.
Жителі Польщі, Угорщини, Німеччини та Румунії можуть заявити права на майно на українській території вже з 1 січня 2016 року. Тоді в Україні набере чинності угода про зону вільної торгівлі з ЄС. Мова йде про майно, яке належало мешканцям Старого Львова до переселення в 1939 році. Вже 150 тисяч нащадків заявили, що зацікавлені у цьому, і підготували майже 600 позовів до українських судів. Очолює програму, на думку експертів, одна із польських громадських організацій, яка діє на замовлення Кремля.
Ця організація була створена у квітні поточного року. При приближенні України до активної діяльності з Європейським Союзом воно раптом сплило. Засновником цієї організації є така собі партія «Зміна», яка, як кажуть самі поляки, є дуже лояльна до Кремля.
Теоретично поверненню можуть підлягати майже 90% старих будівель Львова, а саме збудовані до 39-го року, якщо у їхніх колишніх господарів чи нащадків є необхідні документи на право власності.
Механізми реституції передбачають кілька варіантів. Це може бути фінансове відшкодування, де я вже казав, цифра звучала близько 200 мільярдів, яке би хотіло отримати у якості компенсації матеріальні поляки, або поляки, німці, інші власники, або повернення в натурі цих об'єктів.
Наразі в українському законодавстві не прописано жодного механізму повернення цього майна нащадкам чи порядку компенсації. Україна єдина із країн-членів колишнього Варшавського договору, яка тепер не прийняла закон про реституцію.
Ми маємо чітко сказати, що от існували такі-то, такі-то держави, які ми є правонаступниками. Це нам дасть підстави на захист нашого майна і нашої територіальної цілісності. Тому що якщо кожна держава буде претендувати на Україну, то у нас нічого не залишиться.
Але рано чи пізно це питання потрібно піднімати, потрібно ставити, як говориться, всі крапки над «і» для того, щоб ми могли впевнено прямувати до європейського суспільства.
Свої пропозиції щодо захисту майнових прав українців експерти та громадські діячі вже найближчим часом підготують для Верховної Ради та Кабінету міністрів. Катерина Марченко, Володимир Боровик. Новини.